Сьогодні десяте січня, на вулиці тепло. Чекаю електричку і почала новий процес. Що це буде, покажу згодом. Щоб не тратити час, в'яжу. Так, доброго ранку. Сьогодні в нас одинадцяте січня, дев'ята одинадцять. На вулиці в нас сьогодні сніжок випав. Я продовжую процес із цією шкарпеткою. Зараз вам ось її покажу, що в мене за цей час вдалося вже зв'язати. Так, ну ось такий, скажімо, процес. Продовжую в'язання. П'ятка кругла, підкова. Тут трішки у мене йде такого візеруночка. Це будуть шкарпетки нашим воїнам. Так, зараз десята п'ятдесят п'ять. Я завершила уже і мисочок, от стрічковим таким, стрічковий край такий, і буду зшивати. Тому один ось такий, скажімо, розмір його десь на сорок три буде, може сорок чотири, двадцять сім з половиною сантиметрів. Так, друзі, завершила я першу шкарпетку. Вчора розпочала та годин о п'ятнадцятій десь тридцять, а можливо о шістнадцятій. Розпочала її. Я вам демонструвала, показувала, що я ще це робила на вокзалі. І ось щойно завершила вже І зшила голкою, закрила край. Такий вийшов гарненький мисочок стрічковий. І розмір десь сорок три точно, сорок три сорок чотири. В'язала з YarnArt Elite, тридцять дев'ятий колір, додавала щось схоже. Цю ниточку основну в'язала в дві, два складення. І процес продовжується. Дякую. Говорила, сьогодні в нас сніжок, але сонечко, плюсова температура, тому він швидко розтає. Курочки гуляють, їм тепло. Готуємо обід. Зараз будемо переходити в кухню. Якусь страву. <laughs> Хочу сказати, що без м'яса, звісно, ситної страви не буває, тому обов'язково підсмажую цибульку з морквою, додаю фаршу, а потім, а потім, а потім щось іще придумаю. Так, разом заварюю чай з калини. Такий аромат уже тут на кухні, що ух, хай трішки провариться. Ну і це буде картопляна страва, тому вариться і картопелька в мене зараз кипить. Тут, що буде далі, будемо бачити. Так, ну ось і готова наша страва. Запечена картопля з сиром, з соусом і з оселедчиком. Смачного! Так, зараз тринадцята двадцять. Процес по другому, по другій шкарпетці розпочато.